У Клеванській районній лікарні житимуть переселенці. У планах відремонтувати частину першого поверху медзакладу. Приміщення не використовується, а після ремонту там можна буде розмістити біля сотні людей. Вартість ремонтних робіт ще невідома, бо розробляється проектно-кошторисна документація. На сьогодні в області офіційно проживає майже сорок сім тисяч переселенців. Більшість з них – це сім'ї з дітьми, люди похилого віку та з інвалідністю. Наразі в області готують ще три об'єкти, де житимуть В П О.
Перероблені під житло буде один об'єкт – це Клеванська районна лікарня, перший поверх. Наразі там не проживають внутрішньо переміщені особи. Після ремонту цього об'єкту ми матимемо можливість заселити туди людей. Поточний ремонт і заміна вікон, внутрішні роботи будуть проводитися в двох об'єктах. Це Березнівський лісотехнічний коледж, а також ремонтні роботи будуть проводитися в місті Дубно, це коледж мистецтв, гуртожиток коледжу мистецтв.